Упродовж останніх двадцяти років у галузі освіти відбулися суттєві зміни. Зокрема, значно розширився спектр засобів навчання. У доповнення до традиційних впроваджуються мультимедійні засоби, що інтегрують звичайний текст зі звуком, графікою, відео, анімацією. Завдяки використанню І К Т діти здатні подолати бар'єри на шляху до навчання, оскільки отримують доступ до різноманітних дидактичних матеріалів у доступному прийнятому форматі. І К Т в спеціальній та інклюзивній освіті можна використовувати в якості компенсаторного, комунікаційного та дидактичного засобу.
Так.
Та.
Ні.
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 Так.
Та.
Так.
Ні.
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 Так.
Та.
Так.
До побачення.
Та. Та. Та.
Бачення.
Т. Н.
Добре.
Добре.
Т.
Так.
Привіт.
Кажи при, при, від.
Є. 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 Ї.
Мабуть.
Так.
Дякую.
Дя.
Т. Т. Ю.
Молодець.
Для забезпечення ефективності освітнього процесу був розроблений електронний посібник для дітей з О О П, який при участі педагогів формує системний процес розвиваючого навчання. Однією з найважливіших функцій комп'ютерних ігор є навчальна. Заняття дітей на комп'ютері мають велике значення не тільки для розвитку інтелекту, але й для розвитку їхньої моторики, що є особливо важливим для дітей з О О П. Робота вихователя та асистента вихователя направлена на пробудження пізнавальної активності, розширення зони найближчого розвитку і реалізацію резервних можливостей дітей. Спілкування з комп'ютером викликає в дітей жвавий інтерес, спочатку як ігрова діяльність, а потім і як навчальна. Цей інтерес лежить в основі формування таких важливих структур, як пізнавальна мотивація, довільні пам'ять і увага, адже саме ці якості забезпечують готовність дитини до соціалізації в навколишньому світі.
Виконання поданих у посібнику ігор допоможе ефективно взаємодіяти вихователю, асистенту вихователя та дитини з О О П, під час яких вихованець матиме нагоду крок за кроком рухатись від простих до більш складних завдань. Отже, ми можемо зробити висновок, що інформаційно-комунікаційні технології є сучасним та ефективним методом в навчально-виховному процесі у роботі з дітьми з О О П. А тепер вперед грати, адже дитина це любить більше всього на світі.
Денис, дивись, у нас є ведмедик з пустим кошиком. Ми допоможемо йому зібрати малинку. Допоможемо?
Мама можна.
Так, для цього нам потрібно з тобою пройти лабіринт.
Я.
Як? Зараз я тобі розповім. Нам потрібно знайти зайву фігуру в кожному рядочку. Яка зайва фігура в першому рядочку? Яка? Подумай. Яка зайва? Трикутничок жовтий.
Трикутник.
Так, нажимаємо. Ось ось наш ведмедик почав рухатись, бачиш? А в другому рядочку яка зайва фігурка в нас?
Круглий.
Коло велике, молодець, нажимаємо. Ось рухається, так? А в третьому рядочку, давай подивимось, що зайве?
Овал.
Ні, в третьому. Три?
Трикутник.
Трикутничок, так. А ми нажимаємо його. Ось знову рухається наш ведмедик, так?
Да.
А в останньому рядочку що зайве, яка зайва, зайва фігурка? О, овал.
Овал.
Так, а тепер спробуємо нажати на малинку.
Давай.
Ось дивись, ведмедик зібрав малинку, так? Ми з тобою молодці?
Да. Полетели.
Молодці! Давай допоможемо йому знайти свійських тваринок. Допоможемо?
Да.
Так, хто у нас свійська тваринка? Нажимай, хто? Хто це в нас?
Чинка.
Свинка. Хто в нас ще є? А це в нас? Ко?
Конь.
Козочка.
Боже.
Настуня і комп'ютер. Жив був комп'ютер. Він стояв на столі у маленької дівчинки, яку звали Настуня. Дівчинка дуже любила свій комп'ютер, і він намагався віддячувати їй тим самим. Коли вона його вмикала, він загорався різними кольорами. Вони були яскравими, барвистими, з багатьма відтінками. Завдяки своєму другові Настуня могла пізнавати світ, не виходячи з дому. Вона вставляла диск, завантажувались її улюблені мультики, і розпочиналось диво. Капітан Врунгель мчався по морях і океанах, щоб виграти морську регату. Але при цьому з ним і його помічником Ломом відбувались неймовірні пригоди. Малюк і Карлсон пустували, але за це завжди чомусь діставалось лише малюку. За допомогою комп'ютера Настуня могла навіть малювати, і для цього їй зовсім не потрібні були папір і олівці. Вона малювала на екрані. У спеціальній програмі для малювання можна було вибрати будь-яку фарбу із величезної палітри кольорів, що з'являлись на екрані. Жовта, синя, біла, фіолетова і ще багато-багато кольорів надавав їй її друг. Але частіше за все дівчинка вибирала свій улюблений колір – блакитний, бо завдяки йому вона могла намалювати море, небо, волошки. Але одного разу, коли Настя увімкнула комп'ютер, вона побачила, що усі кольори кудись зникли, і на екрані залишились лише біла та чорна фарби. Вона побігла до тата й мами, і вони пояснили їй, що комп'ютер захворів. Дівчинка так засмутилась, що мало не захворіла сама. Довелося терміново викликати лікаря для її друга. Лікар уважно оглянув хворого і сказав, що нічого страшного. Просто Настуня не зовсім вірно поводилась зі своїм приятелем. Під час спілкування з ним йому потрібно було робити перерву кожних десять-п'ятнадцять хвилин. Але тому, що дівчинка цього не робила, він перегрівся і захворів. Лікар розпочав лікування, а Настя пішла погуляти на двір.
І тут вона побачила те, чого раніше зовсім не помічала. Світ довкола неї був набагато яскравішим і багатшим, ніж на екрані. А фарб у природи була така безліч, що вона на хвилинку навіть розгубилась. Коли дівчинка повернулась додому, то її друг комп'ютер був уже здоровий, а на екрані знову з'явилися зниклі фарби. З того часу Настуня ставилася до свого приятеля дуже дбайливо і давала йому відпочивати якомога більше, адже тепер вона все частіше та частіше бігла на вулицю, щоб насолоджуватися справжніми живими фарбами.